Hello, boys and girls! Сьогодні ми з вами будемо вивчати тему фрукти, fruits. Слухаємо і повторюємо за мною. Яблуко – apple, груша – pear, слива – plum, банан – banana, лимон – lemon, апельсин – orange, абрикос – apricot, персик – peach, вишня – cherry. А зараз давайте відгадаємо загадку. Слухаємо уважно. Кругле, оранжеве, кисло-солодке, всередині поділене на дольки. Що це? Це апельсин, orange. Наступна загадка. Кругле, зелене, кисло-солодке, всередині маленькі зернятка. Що це? Це яблуко, apple. Червоний колір, кисло-солодкий смак. Вгадай, що це? Це вишня, cherry. На гілках висять шари, посиніли від жари. Слива, plum. Чудово впорались з цим завданням. А зараз давайте пограємо з вами в гру «Добери продукти до компоту». Подивись уважно на малюночок і назви фрукти, з яких можна зварити компот. Are you ready? Готові? Тож давайте розпочинати гру. Так, ми зможемо зварити компот із слив. Слива англійською буде plum. Наступний фрукт – персик, peach. Вишня – cherry. Яблуко – apple. Молодці, ви впорались з цим завданням. Наступна наша гра «Збери фрукти для їжачка». Подивіться уважно на малюночок і давайте зберемо фрукти для нашого їжачка. Перше. Груша – pear. Лимон – lemon. Апельсин – orange. Слива – plum. Банан – banana. Чудово! Ось ми зібрали всі фрукти для їжачка. А зараз пограємо в гру «Вгадай за тінню». Подивись уважно на малюночок. Що приховується? Так, це яблуко, apple. А на цьому малюночку хто сховався за тінню? Слива, plum. На цьому малюночку Це вишня, cherry. А ось тут хто сховався за тінню? Банан, banana. Молодці, чудово впорались з усіма завданнями. The lesson is over. Goodbye!